Напередодні знаємо, що м, затримала Служба безпеки України та керівника Мотор Січі за співпрацю, як ми розуміємо, нині на ворога. Взагалі одіозна ця історія, одіозна справа, одіозний затриманий. Про що це свідчить? Чому стільки років, по суті, до таких стратегічних об'єктів належали люди з російським паспортом, як, до речі, накопали наші журна... колеги-журналісти-розслідувачі? Це в одній площині, а у Львові от ми бачимо історії інші на культурному фронті. То що це ще не кінець там російського бізнесу, російської культури і так далі у Львові і в Україні.
Зокрема, і у Львові, так.
Ну, я би не сказав, що у Львові тільки на культурному фронті.
Ну, в бізнесі так само.
У Львові триста сорок підприємств має російський кінцевих бенефіціарів. Тобто триста сорок росіян володіють бізнесами у Львові. І цей список є опублікований, він переданий в відповідні державні органи з метою якнайшвидшої реакції. Ну, ми прекрасно розуміємо, що російський бізнес так добре себе почував, як і, в принципі, російська культура, а це, до речі, невід'ємна, вони пов'язані між собою аспекти, через те, що українська так звана політична еліта була повністю під впливом російських грошей, російських зв'язків. Вони там всі ходили дружно до московського патріархату, слухали одну і ту саму точно не українську музику, говорили одною і тою самою мовою. Для них, в принципі, українське питання завжди було е, не то, що не на часі, це взагалі було не їхнє питання. І тих, хто е, намагався його піднімати, хто піднімати, хто піднімав е, там, питання про, про українську Україну, е, ну, намагалися постійно звести на маргінез, е, мовляв, там якісь незрозумілі люди щось ходять, викрикають по вулицях. Тому причина в тому, що, на жаль, але в Україні, зокрема в Львові, ви говорите зараз про затримання цього Богославського, ну, у нас, наприклад, є такий пан Бабришов Анатолій, який є власником хімічного заводу Львівського. Він же є е, керівником такої організації, як е, там, «Руський мір Західної України», як я не помиляюся, я можу помилитися в назві, але ну, ця людина відверто фінансувала е, «Руський мір» в Львові. І що ви думаєте, не так давно е, навіть отримав з рук міського голови відзнаку цей, цей пан Бабришов. А задайте Фрідмана, який в Львові навіть після анексії Криму прекрасно себе почував. Зустрічався на найвищому рівні з всією владою. Фестиваль львів'янам привозив.
Альфа Джаз Фест, пам'ятаєте, називався він? Альфа Джаз, Альфа – це через те, що банк називався Альфа-банк. Тобто він був вхожий в, е, укр... в найвищі е, щаблі української політики, і в тому числі і львівської політики, е, мав зв'язки з е, бізнесовими колами, мав зв'язки з е, владою. І як ви думаєте, е, якби, е, не дай Боже, е, була окупована Галичина, чи не на цих би людей ставила ставку Росія, як на гауляйтерів? Я думаю, що саме ці люди по їхнім задумах мали би е, очолити окупаційну владу. Тим більше, що вони були готові, вони всіх знали, вони все знали, вони все розуміли, їх ввели в ту так звану еліту. Ну це ж, це ж так було. Ну, зрештою, зараз напроти міської ради стоїть собі Альфа-банк, вивіска, все гаразд. Тобто, ну, ми повинні розуміти всю глибину оцих, оцього московського коріння, яке було в нашій державі, зокрема в Львівщині. І коли ми говоримо про культурний аспект, так повинні розуміти, що російська література, російська оця книга, це ж так само такий самий маркер, як і е, російська мова, як і російські, е, не знаю, письменники, як і російські назви вулиць. Це ж все про одно і те саме. Це мова йде про окупацію. І потрібно називати речі своїми іменами. Плюс до того, всі, хто намагається зараз е, ліпити оцей міф, мовляв, не все так однозначно, є хороші русські, є погані русські, не існує ніяких хороших русських і ніколи не існувало. Нам просто потрібно це зрозуміти.
Пане Любомире, ми тут говоримо про літературу, ви вже трохи заговорили наперед забігаючи. Багато є думок, і сьогодні обговорювали і пост дівчини, яка у Львові закликає рятувати літературу російських письменників, книги, які написані російською мовою, нібито, тому що це не, не наблизить до нас перемогу. Але якщо от тут гранично сказати так чи ні, якою є ваша думка? Потрібно позбавитися російської літератури чи ні?
Може, вона рятує через те, що не знає, чим буде зимою палити вогонь? Ну, якщо з такою метою, ну, в принципі, я допускаю, що це нормальне рішення. А коли ми говоримо серйозно, намагатись розділити і говорити, що російська культура, російська книга – це щось дуже важливе, зокрема, там, я не знаю, з точки зору світової літератури, так це все нонсенс.
Російська література така сама, як і російська попса, вона вторинна по суті своїй. Вона нам нав'язана не через те, що вона геніальна, а через те, що ми були в окупації. І це потрібно розуміти. Тому ініціативу львівських бібліотекарів стосовно е, оцих російських книжок ми абсолютно підтримуємо, це абсолютно правильне рішення. Не можна переборщити з антиросійськими діями. Ми повинні викорінити все російське, що в нас залишилось, все, що залишилося на всіх щаблях нашого життя. Тобто переборщити тут неможливо.